Він у нас не поламаний. Тоді ми можемо зробити яким чином? Отаким чином. Тобто раз, і починаємо. Піднімаємо не ту руку. Ноги близенько. І отаким чином. Раз, перевертаємо нашого пораненого. Це не складно робити. Бажано не дергати руками. Повертаємо там під неї. І оце бінтуємо. Але якщо ми бінтуємо тут, наприклад, мотали, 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 тут у нас поранення, потім нам треба буде зробити отак один раз хоча б. Знову таки, це не зовсім якісно я показую, це треба буде. У нас цілий день на це був, да? 1,5 години ми моталися. Всі приходили зі своїми бінтами і всі мотали. Зараз я вам просто показую, бо да, час. І потім домотуєте тут оце все. Варіант є ще з двома турнікетами. Тобто ви затампонували, у вас є тампонування, але два турнікета — це за умови, що у вас, наприклад, китайські турнікети. Так, візьміть ще хтось. Я зараз швиденько з турнікетами покажу. Наприклад, взяли якийсь тиснучий.